Не часто дивлюся бокс, але все-таки цей бій я подивився. Так от, на мою думку, це самий християнський бій, який можна було побачити за всю історію спорту. Тому що два християнина, навіть у Ф'юрі, в нього на цій одязі ззаді а, просто було написано три шістнадцять. Так от, хто не знав, це місце в Біблії, де написано: так сильно Бог полюбив світ, що віддав свого єдиного сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але я ще більше пишаюсь нашою країною і хочу подякувати Олександру Усику за те, що він є прикладом віри, досягши такої висоти у сфері спорту і прославившись на весь світ як чемпіон, він віддає славу тому, хто саме більше і достойний, Ісусу Христу, нашому Господу. Дякую вам, Олександре, дякую за те, що ви є прикладом віри і за те, що показуєте нам, на кого треба покладатися і хто реально може допомогти. І як написано в Божому Слові, каже Господь, хто прославляє мене, того я прославлю. Що ти думаєш з цього приводу? Пиши в коментарях свої думки, свої переживання, свої роздуми, тому що ця подія, вона варта нашої уваги, навіть якщо ви не фанати спорту.